Привіт, мої хороші! Подивіться на це чудо. Я не можу не поділитися, просто не втрималась, щоб не показати вам. Один сплела, тільки що закінчила і відразу вже хочу показати, який виходить результат. Ось на цій в'язаній устілочці. Вона прив'язана, міцно все тримається, проклеєна. Так, в ній буде масажуючий ефект п'яточки. Легко переться, легко доглядається, швидко сохне. Тут склад ниточки 100% бавовна. Кольори можуть бути будь-які. Кому цікавлять кольори, пишіть мені в дірект, і я вам надішлю палітрочку. Мені цікаво почути ваші враження. Напишіть щодо цієї модельки, до цієї цвітової гами, і яку б ви хотіли бачити у себе цвітову гаму. Буду чекати ваші коментарі. Все, бажаю вам гарного настрою, вихідного. Там уже, мабуть, у вас шашлички смажаться, пахне димочком. Все, па-па.